Телеведучий Олександр Скічко порахував, скільки костюмів має у власному гардеробі. А супермодель Елла Кандиба цілий тиждень обирала сукню для вечірки. Хто в країні найстильніший? Дізнаємося просто зараз. У стилі старого Голлівуду. У Маріїнському палаці вітають 25 найстильніших українок за версією модного глянцю Harper's Bazaar. Крем де ля крем світського Києва готові до церемонії. Олександре, тут сьогодні відзначають найстильніших дівчат, але якщо б складали рейтинг найстильніших чоловіків, то, напевно, ти б туди теж потрапив. Ти взагалі любиш одягатися, любиш збиратися на вечірки. Наскільки великий в тебе гардероб?
Три полиці, де я маю різні вішаки, і там знаходиться різний одяг. Я взагалі не розумію, нащо жінкам така кількість одягу. Тобто, ви ж як збираєтесь? Ви спочатку обираєте ідеальну сукню, потім ви обираєте ідеальні туфлі, потім нову ідеальну сукню, тому що це ніколи не співпадає. Тобто вас можна зрозуміти, у нас чоловіків все просто. Якщо такий захід, згадай мене, я, в принципі, завжди перед тобою в костюмі із метеликом. Це максимальний мій наряд.
Чорних костюмів і метеликів може бути теж багато, і якщо для дівчат це може бути на перший погляд один той самий костюм, то чоловіки розуміють, що це 10 різних костюмів чорного кольору і 15 різних сорочок і 10 різних метеликів.
Я думаю, 5 тих, які я дійсно полюбляю і які я постійно одягаю. Так.
5 чорних костюмів.
Ні, не 5 чорних, це різного кольору. В мене є один сірого, один чорний, один темно-синій і один ще один чорний, але я його досить рідко одягаю. Тобто в мене так, якщо я купив собі якусь нову річ, то минулу я вважаю, що її треба просто викидати. Ну, викидати мається на увазі віддати комусь там, тому що в мене є так само багато друзів і родичів, які постійно чекають, ну що там, може є якісь нові костюмчики.
Не так давно ти на одній з вечірок у Відні зустрівся з Кончітою Вюрст. Вирішив не відкладати, а запросити її одразу в Україну на Євробачення. Як Кончіта відреагувала?
Чесно, це була абсолютно несподіванка. Я ненароком опинився на цій вечірці і побачив Кончіту. Кажу: "I'm from Ukraine". Вона відразу нас привітала з тим, що ми маємо Євробачення. Я запитав, чи приїде. Вона каже: "Ну, якщо запросите". Я кажу: "Ну, приїжджайте".
Гетеросексуальні чоловіки неоднозначно ставляться до Кончіти Вюрст. Власне, перевдягнутий чоловік ще й з бородою. Ну і на твоїй світлині усмішка була достатньо хитра.
Мені здається, що у кожної нормальної людини буде неоднозначне відношення до Кончіти Вурст, тому що зазвичай я звик бачити жінок без бороди. Так само, Катя, я не розумію, чому ти зараз поголилася.
Оксамит і діаманти. Найстильніші красуні хизуються одна перед одною тематичним вбранням. Дрес-код вечора – голлівудський шик.
У шовках і соболях. В урочистих інтер'єрах Малого Маріїнського палацу світські красуні демонструють осмислення дрес-коду «Голлівудський шик». В образі кінодіви дружина міністра інфраструктури Володимира Омеляна, дизайнерка Світлана Бевза.
Я досить традиційно для себе в білому, це мій улюблений колір і фірмовий колір бренду, тому вибрала таке плаття.
Два кольори, дві жінки. Пліч-опліч у залі нинішня дружина скандального депутата В'ячеслава Константиновського, манекенниця Юліана Дементьєва та колишня художниця Оксана Левченя в ошатній сукні від Олександр Макквін за майже 3000 фунтів стерлінгів.
Таке, да, святкове, дуже урочисте нагородження, і мені хотілося щось вдягнути червоне.
Сукня Еміліо Пуччі, чоботи Баленсіага, сумочка Сен Лоран. Дружина народного обранця, який задекларував 15 мільйонів доларів готівкою, може собі дозволити.
Ну, разрезы, я думаю, очень такие даже приличные. В принципе, ничего супер открытого. Я думаю, все отлично. <laughs>
З бабусиної скрині ця любителька екстравагантного вбрання за будь-якого дрес-коду як риба у воді.
Последнее время бросает в ретро, и поэтому у меня даже для меня голливудский шик, наверное, скорее какие-то 60-е.
Панчохи, прикраси, макіяж. Запрошені гості намагаються відтворити голлівудський дух до дрібниць.
Сегодня мне помогает чувствовать себя королевой укладка. Я не всегда собираю волосы, но вот, мне кажется, голливудские дивы очень большое внимание уделяли укладке.
Знає лиска, звідки близька. Манекенниця Елла Кандиба готується отримувати нагороду найстильнішої. Сукня в паєтках, сережки китиці, аж сяє.
Елла, сьогодні ви як ніхто дотрималися дрес-коду голлівудський шик. Кожен зрозумів цей дрес-код по-своєму. Як одягалися і збиралися ви?
Если честно, я очень готовилась к этому вечеру, потому что меня выбрали в список самых стильных. И я прям уделила неделю. Я подбирала разные варианты, которые возможны. Я люблю платье, но не люблю прям в пол. Это идеально такое вечернее, стильное платье.
Чому саме вас обрано у список найстильніших? Чим керувалася редакція?
Правда, не знаю. Как бы у нас очень много красивых, стильных девушек. Мне очень приятно знать, что выбрали именно меня.
Манекенниці деколи не дуже багато уваги приділяють власному гардеробу, тому що їх завжди одягають на зйомках. Дизайнери деколи дарують речі. Ви шопоголік?
У нас у модели есть свой стиль. Это все темное, строгое, по фигуре. Это вот мой стиль. Я его называю модельным.
А шопоголик нет, я не шопоголик.
Ода лауреаткам з музичними привітаннями на гламурній сцені екс-лідер легендарного гурту 2000-х «П'ятниця» Сергій Бабкін.
Это еще далеко не конец. Гром, гром, и еще.
Ти завжди на сцені виглядаєш, ну, м'яко кажучи, дивакувато. Якось з гуртом «П'ятниця» ти взагалі виступав у зеленому тріко. Ти керуєшся власним смаком чи дружина допомагає?
Звичайно, власним. Але ж те, що я там не вигадував, не придумував, завжди питаю дружину, як це нормально, як це так, а що буде от так от.
Чи таке траплялося, що ти одягався, а потім дружина казала, що ні, так на сцену ти не підеш?
Конечно, это вже занадто. А що занадто, то не здраво.
Який ти тато? Тому що всі тебе знають бешкетником на сцені, таким розбишакою, ось так, як ти виглядаєш зараз. Найменше за все скидаєшся на тата, який вчить з дітьми уроки, ходить на батьківські збори.
Ну почему? Я делаю уроки с детьми, хожу на родительские собрания и гуляю с ними, и даже женщины на улице все время смотрят и говорят там: о, какой папа, постоянно с детками гуляет. А был такой случай, одна женщина сказала: а, он, наверное, просто безработный, поэтому он постоянно с ними гуляет.
Зараз, зважаючи на те, що у новому сезоні «Голос України» ти будеш сидіти у тренерському кріслі, зважаючи на те, що в тебе багато вистав саме у Києві, чи не думаєте ви про переїзд до Києва з Харкова?
Харьков я обожаю, это мой родной город, там мои любимые люди, это прежде всего. И поэтому никогда не возникало мысли о переезде. Возвращаясь в Харьков, мне здесь хорошо. Я здесь отдыхаю, здесь спокойно. Не люблю столицы, в принципе, где очень много всего, где суета, шум, какие-то всякие мероприятия, все много. Не знаю, не люблю.
Зовсім скоро національний відбір Євробачення. Твій колега по гурту «П'ятниця» Сансей брав участь у національному відборі. І можна сказати, що завдяки національному відбору він став більш відомий загалу. Можливо, в тебе з'явилися думки взяти участь у національному відборі Євробачення, попробувати свої сили, а можливо, і представити Україну на пісенному конкурсі.
Я з великим задоволенням це б зробив би, і вже були думки про це. Но так как появился «Голос країни», то зачем? Ну, оставим на следующий год.
Але ти для себе такої думки не відкидаєш.
Не відкидаю, чому ні? Я б спробував би.